Шановні глядачі, до вашої уваги театральна сценка «Жартівниця» по мотивам творів Михайла Кропивницького у виконанні членів театрального гуртка Гніванського професійного ліцею.
Ой, доню, а зніми на цю одежу та одягни людську, панську.
Та навіщо ж, мамо?
День сьогодні такий.
Та що ж за день такий, що я маю як опудало в городі вибирати?
То чого ж одразу як опудало? Як панночка будеш? У нас нині свято. Будуть хлопці, дівчата, сміхи, танці, жарти. Усе, як ти любиш. А знаєш чого? Бо прийде нині жених до тебе.
Жених до мене?
А вже ж не до мене. Кажу ж тобі, приїде жених, і гарний, і вродливий, багатий. Тож оце як він прийде, ти його гарненько зустрінь, пожартуй та ще й пісеньку заспівай.
Так от бачите, що вигадали. Геть слухати не хочу.
Гей, донько, буде все так, як я скажу. Я пообідавши, піду трішки відпочину. Ти мене чуєш?
Та чую, мамо, чую. Та міркуй собі. Люди, що то за оказія? Одружити мене хочуть? Ні, цього не буде. Я цього панича так одружу, що йому ніколи одружуватись не захочеться. Оверко, Оверко.
Аго, чого ж вам, паночко?
Оверко, діло є, Оверочко.
Яке це ділочко?
Сідаймо. А ти мене любиш?
Люблю, як пироги зі сметаною.
Та так. Ну, Оверко.
Люблю, люблю.
Та так і кажи, люблю, дуже любиш.
Дуже.
Сідай, ставай на коліно і приказуй за мною. Я Оверко.
Я Оверко.
Батька як звали?
Батька як звали?
Та твого батька як звали?
А, мого Юхим.
Продовжує. Я Оверко Юхимович.
Я Оверко Юхимович.
Прізвище як?
Прізвище як?
Та твоє прізвище як?
А, моє Недотепа.
Воно і видно.
Що?
Нічого, продовжуй. Я Оверко Юхимович Недотепа.
Я Оверко Юхимович Недотепа.
Присягаю Любові Кирилівні Зозулі.
Присягаю Любові Кирилівні Зозулі.
Що робитиму все.
Що робитиму все.
Що велять панночка, Любов Кирилівна.
Що велять панночка, Любов Кирилівна. А що я маю робити?
Сьогодні до мене має приїхати нині жених.
Хе, та добре нап'юсь на вашому весіллі.
Оверко, на моєму весіллі ти не нап'єшся, бо я заміж не збираюся.
Як це? А жених як?
Отож бо, цього жениха треба позбутися. Та так, щоб мати не знала.
Та я знаю, що з ним робити. За хвіст та й в череду.
А якщо я тебе за хвіста в череду?
Ой, панночка, не треба.
Що я маю робити?
Ти маєш перевдягнутися в панночку.
Ех, куди ж я дінусь?
Так слухай далі, що маєш зробити.
Ні, я боюсь.
Чому?
Та я боюсь, що ваш панич мені пику натовче.
Де ж ти бачив, що паничі пику товкли? Та не бійся, Оверко, нічого він тобі не зробить. Так слухай далі, що маєш зробити. Вийдеш до панича, поклонишся, позалицяєшся, тупнеш отакечко ніжкою і скажеш йому «божур», зрозумів?
Ага, абажур, зрозумів.
Та не абажур, а бонжур, що по-нашому означає «добрий день». А коли він з тобою привітається, ти йому скажеш отакечко по-французьки «мерсі», зрозумів?
Зрозумів.
Ой, іди же, іди же.
Іду, іду.
Ой, лишенько, панич їде, що ж мені робити? Візьму глечик та й піду поратись по господарству.
Де ж це її доня, якою вона так вихвалялася? І красива, і вродлива. Ну-ну, побачимо. О, а це хто? Мабуть, наймичка. Треба привітатись. Добрий день, дівчино, як вас звати?
Називайте, як хочете.
Гарна, вродлива. Я буду вас називати мила дівчина. Мила хороша дівчина, так де ж ваші господарі?
Так сплять, а пані мухи ловлять.
А як сей пані та й мухи ловлять?
Відривають крильця та й дивляться, як бідолашна мучиться.
А що це нового у вашої паночки? Яка вона із себе?
Та чорна, як смола, а ніс на картоплину схожий.
О, хороша дівчина, які ж ви прекрасні. Ваші бровенята, оченята. Я закохався у вас.
А панночка?
Та нехай пропаде та паночка.
Ой, лишенько, панночка йде.
І родився, і хрестився, а такої мавпи ще зроду не бачив. Що ж це вона стоїть та нічого не говорить? Треба привітатися. Добрий день, Олекса Трохимович.
Bonjour, bonjour.
Bonjour. То вона ще й по-французьки говорить.
А ви сідайте.
Та ні.
Я кажу, сідайте і мерцікайте мою ручку. А я за це вам повинна сказати мерці. Мерцікайте.
Та щоб ти сказилася, щоб я й твою брудну лапу цілував. Поцілуй мою, моя чистіша.
А що ви любите їсти?
Нічого.
А я от люблю їсти кашу з часником. Оце як наїмся, цілу ніч воду попиваю.
Фу, у мене аж живіт розболівся.
А яких панночок ви любите?
Всяких, тільки дурних не люблю.
А яка у вас погода?
На серці грім і блискавка.
Оверко, що ж ти наробив?
Та нікуди не дінеться ваш панич. Вон, капелюха забув.
Ой, іди же, іди же.
Оверко одягайся, Оверко роздягайся, то заверни, то поверни.
Фу, що б ти сказилася зі своєю мамою? О, це наймичка. Як оженюсь, то тільки на селянській дівчині.
Ой, рада, рада бачити такого дорогого гостя у своїй оселі. Доню, проси панича.
Що? Це ваша доня?
Так, це моя єдина дорога донечка, яку я дуже люблю.
А що це за якась корова, у якій шляпі побігла?
Не знаю, у нашій господі ніяких корів у шляпі немає.
Пані, то що мені робити? Одягатись, спати лягати?
Тю, Оверко, чи тобі пороблено, чи ти здурів?
Здуріти не здурів, а на поясі капелюха заробив. Пані, пані, дивіться, вони мерцікаються. Та може і ми з вами.
Іди, бо зараз дам тобі червоні пиці, я тобі зараз дам.
Ой, вже дожартувалися дівчата.